Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас понеділок, 20 січня, до вашої уваги урок математики. На урок нам потрібні друковані зошити, тиждень 18, день 6, сторіночка 5. Тема нашого уроку – нумерація двоцифрових круглих чисел. 100. Переставний закон додавання, величини та їх вимірювання. Зараз перегляньмо відео і пригадаймо двоцифрові круглі числа. 6 десятків. Число 60. Записуємо двома цифрами 6 і 0. 7 десятків. Число 70. Записуємо двома цифрами 7 і 0. 8 десятків. Число 80. Записуємо двома цифрами 8 і 0. 9 десятків, 90. Записуємо двома цифрами 9 і 0. 10 десятків, число 100. Записуємо трьома цифрами 1, 0 і 0. А зараз повернімося до сторіночки нашого зошита, розділ «Математика навколо мене». Попрацюйте у будиночку чисел, заповніть порожні клітинки і повторіть назви круглих чисел і правила позначення їх цифрами. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Число 70 позначаємо двома цифрами 7 і 0. Це 7 пучечків по 10 олівців. 7 десятків, 0 одиниць. Записуємо сімома десятками. 10 плюс 10 плюс 10 плюс 10 плюс 10 плюс 10 і плюс 10. Число 80 позначаємо двома цифрами 8 і 0. Це 8 пучечків по 10 олівців. 8 десятків, 0 одиниць. Записуємо по 10 8 разів. Тобто 8 доданків по 10. 90. Записуємо двома цифрами 9 і 0. Це 9 пучечків по 10 олівців. Або 9 десятків і 0 одиниць.
Записуємо за допомогою 9 доданків по 10. Число 100 записуємо трьома цифрами 1, 0 і 0. Це 10 пучечків по 10 олівців. Записуємо 10 десятків, 0 одиниць. Це 10 доданків по 10. Повторімо назви чисел, які ми сьогодні розглянули. 70, 80, 90, 100. 70, 80, 90 – це двоцифрові числа, круглі, 100 – трицифрове кругле число. А зараз попрацюємо в таблиці. Дайте відповіді на запитання і впишіть в клітиночки відповіді, натисніть на паузу. Перевіряємо. Розгляньмо першу таблицю. Скільки десятків, рахуємо кружечки? Так, 8 десятків. Скільки одиниць? 0 одиниць. Яке число утворилося? 80. Розгляньмо другу таблицю. Скільки десятків? 6. Скільки одиниць? 0 одиниць. Яке число утворилося із 6 десятків і 0 одиниць? 60. Зараз визначте правило, закономірність, за яким записано ряд чисел 10, 9, 8. Числа зменшуються чи збільшуються? Так, зменшуються. Наскільки іде зменшення кожного наступного числа? На 1. Продовжте ряд, дописавши 5 натуральних чисел. Перевірмо. Це числа 7, 6, 5, 4, 3. Перевірте записи у своїх зошитах. А зараз рухаємося далі. Розділ «Вивчаю математичні явища». Допоможіть Незнайку виконати завдання. Знайдіть попереднє число до числа 2. Пригадайте, щоб знайти попереднє число, необхідно від наведеного числа відняти 1. Натисніть на паузу, запишіть вираз і знайдіть попереднє число для числа 2.
Перевірмо. Від 2 відняти 1 дорівнює 1. А зараз заповніть клітинки і скажіть, які закони математики ми з вами повторили. Раджу заповнювати клітиночки по рядочках. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо. До 1 додати 5 дорівнює 6. А тепер переставимо доданки місцями. До 5 додати 1 дорівнює 6. Яке правило ми повторили з вами? Від перестановки доданків сума не змінюється. 6 мінус 5 дорівнює 1. А 6 мінус 1 дорівнює 5. А тут ми з вами пригадали, що з кожного прикладу на додавання можна скласти приклади на віднімання. Якщо від суми відняти перший доданок, отримаємо другий доданок. Якщо від суми віднімемо другий доданок, отримаємо перший доданок. За аналогією виконуємо другий, третій рядочки. Доданки 2 і 5, сума 7. Якщо ми поміняємо місцями 5 і 2, то все рівно у нас буде сума 7. Якщо від суми від 7 віднімемо 5, то залишиться у нас 2. Якщо від суми віднімемо 2, то залишиться 5. Дуже просто. Доданки 3 і 5, сума 8. Поміняємо місцями доданки. 5 плюс 3 все рівно буде 8. Якщо ми від суми віднімемо перший доданок, залишиться другий доданок. Якщо від суми віднімемо другий доданок, то залишиться перший. Отже, ми з вами щойно пригадали закони математики, переставний і те, що дія віднімання є оберною дією до додавання. Сьогодні ми з вами розглядали вправу Продовжити ряд, дописавши 5 наступних чисел. Числа ми записували у порядку спадання. Отже, числа можна розташовувати в порядку зростання або спадання. Числа розташовані в порядку спадання, якщо кожне наступне число менше за попереднє. Наприклад, 10, 8, 4, 1. Зараз попрацюємо практично. Розташуйте числа в порядку спадання за зразком. Числа 7, 3, 6, 1, 0, 9. Серед поданих чисел обираємо найбільше число. Це число 9. Воно буде першим у нас. А далі у порядку спадання записуємо всі останні числа. 9. За ним іде число 7. 6 не можемо брати, тому що найближче до 9 число 7 у порядку спадання, зменшення. Потім 6, потім 3, 1 ми не можемо записати, бо найближче в порядку зменшення це число 3. Далі 1 і 0. Зараз за аналогією запишіть у порядку спадання подані числа. Спочатку оберіть найбільше число і потім від нього записуйте вже числа в порядку спадання. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо. Обираємо найбільше число. Це число 7. А тепер, так, думаємо, у нас іще є 8. Отже, 8 буде першим числом. А тепер найближче число, яке стоїть перед 8. Це 5 чи 7? Звичайно, 7. Потім іде 5, потім 4, потім найближче число до четвірки йде 3, потім 1. Отже, ми подані числа записали у порядку спадання. Тобто від найбільшого до найменшого. А зараз пригадайте переставний закон додавання. Від перестановки доданків сума не змінюється. А плюс Б дорівнює Б плюс А. 2 плюс 4 дорівнює 4 плюс 2.
Зараз порівняйте числові вирази за допомогою знаків більше, менше або дорівнює. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо. 5 плюс 2 дорівнює 7. 2 плюс 5 дорівнює 7. 7 дорівнює 7. Отже, 5 плюс 2 дорівнює 2 плюс 5. Від перестановки доданків сума не змінюється. 5 плюс 1 дорівнює 6. А 1 плюс 5 також дорівнює 6. 6 дорівнює 6. Отже, 5 плюс 1 дорівнює 1 плюс 5. Правило працює. Від перестановки доданків сума не змінюється. А зараз, дітки, попрацюємо над задачами. Розділ «Досліджую навколишній світ засобами математики». Прочитайте, пригадавши пропущені слова. Натисніть на паузу, виконайте це завдання самостійно. Перевірмо. Задачі із запитанням «Скільки залишилося?» є задачами на знаходження остачі, різниці. Їх розв'язують за допомогою дії віднімання. Короткий запис до цих задач записуємо так. Допоможіть кнопочці дописати короткий запис, розв'язання та відповідь задачі на знаходження остачі. Читаємо. У Юрка було 7 кактусів. Він подарував 2 кактуси Зіні. Скільки кактусів залишилось у Юрка? Натисніть на паузу і запишіть задачу. Перевірмо. Міркуємо так. У задачі сказано, що у Юрка було 7 кактусів. Скорочено написали «було 7» і в дужечках дописали кактусів. Далі. Він подарував, тобто віддав 2 кактуси.
Скорочено пишемо букву П, тире, 2 кактуси. І в дужечках поряд написали. Залишилося невідомо. Розв'язання. Скільки залишилося, ці слова містяться в питанні. Отже, це задача на знаходження остачі, різниці. Тому розв'язання цієї задачі виконуємо таким чином. Від 7 віднімаємо 2, залишається 5. В дужечках обов'язково пишемо чого? Кактусів. Відповідь. 5 кактусів залишилось у Юрка. Запишіть у зошитах пропуски. А тепер відкрийте робочі зошити, ми запишемо задачу на знаходження остачі із змінними. Читаємо задачу. В учнів було D аркушів кольорового паперу. Для виготовлення моделей учні використали 5 аркушів. Скільки аркушів кольорового паперу залишилося? Складемо короткий запис до задачі. Ви ж не забудете написати 20 січня, класна робота, задача номер 11. Скорочено пишемо було Д аркушів. Аркуші скорочено з крапочкою обов'язково. Використала В буква тире 5 аркушів. Залишилося невідомо аркушів. Подивіться, будь ласка, ми в зошиті пишемо рукописним шрифтом. Цифри, малі букви пишемо на клітинку, великі букви на дві клітинки. Порахуйте, скільки рядочків ми відступаємо. Все це дуже важливо збоку і вниз. Далі пишемо слово розв'язання. І записуємо розв'язок. Щоб знайти, скільки залишилося, треба від D відняти 5. Це задача із змінною, тому ми склали лише формулу. В дужках указали аркушів, скорочено крапочка. Пишемо слово відповідь, дві крапочки, D мінус 5 аркушів залишилось. Пам'ятайте, що записи у зошиті повинні бути охайними. А зараз повернімося до сторіночки нашого зошита. Сторінка королеви величини. Я королева величина, маю для тебе складні завдання. Хвилинку знайка прочитай, мою загадку відгадай. Хвилинка знайка.
Людина давно визнала необхідність вимірювати різні величини. Виміряти величину означає порівняти її зі зразком. Цей зразок називають одиницею вимірювання певної величини. У давнину діти за одиницю вимірювання обирали або частини тіла людини, або якийсь предмет. Як одиниці довжини раніше використовували лікоть, відстань від ліктьового суглоба до кінчика витягнутого пальця руки. І фут, довжину стопи. Подивіться на малюночках. В Україні врожай рахували возами, а воду міряли відрами. А тепер загадка королеви величини. Скажіть, чи можна отримати однаковий результат, якщо довжину парти вимірювати у ліктях доросла людина і дитина? Відповідь: так, можна або ні, не можна. Ваша думка? Ну, звичайно ж, не можна. Бо і лікоть, і стопа у дитини, і у дорослої людини відрізняються. Проведіть практичну роботу. Виміряйте довжину столу, за яким ви навчаєтеся, в ліктях і вказівних пальцях. Напишіть відповідь і зробіть висновок. Скільки ліктів у вас вийшла довжина і скільки пальців? Чого більше, чого менше. І скажіть, чи можна вимірювати предмети за допомогою ліктів пальців? Чи буде це реальний справедливий результат? Отже, виміряти величину означає порівняти її з відповідною одиницею вимірювання. А зараз, шановні діти, я пропоную взяти участь у великих перегонах. Обирайте транспорт і за 4 хвилини виконайте обчислення. Якщо впораєтесь з усім правильно, то отримайте свій трофей. Зараз натисніть на паузу і виконайте це завдання. Перевірмо. Перший вираз 7, другий 8. Перевіряйте свої записи. 2, 6, 5, 8. 10 більше 9, 40 більше 30, 60 більше 50. 9 – це 4 і 5. 9 – це 6 і 3. 9 – це 3 і 6. Переставили доданки місцями. 9 – це 7 і 2. 9 – це 4 і 5. 9 – це 1 і 8. 9 – це 0 і 9. 50 менше 80, 90 менше 100 і 20 менше 60. Ну що ж, якщо ви правильно виконали всі завдання, розфарбуйте свій трофей. Ми з вами чудово попрацювали, а зараз підіб'ємо підсумки нашого уроку. Сьогодні, діти, ми продовжували працювати над двоцифровими круглими числами. Пригадали, як вони утворюються, записуємо, що таке круглі числа. Попрацювали у таблиці чисел. Сьогодні ми з вами попрацювали над законами математики, пригадали, що таке попереднє число, переставний закон, а також, що дія віднімання є оберненою дією до додавання. Сьогодні ми розглянули запис чисел у порядку спадання. Також повторили розв'язування задач на знаходження остачі. І, звичайно ж, розглянули сторінку королеви величини, як вимірюють величини. Що є одиницею вимірювання? І вимірювати величину означає порівняти її з відповідною одиницею вимірювання. Брали участь у великих перегонах. Отже, ми з вами молодці, але не забувайте, що все, що ми говорили сьогодні, ви повинні записати у зошитах друкованих і в робочих. А я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!